Нові спортивні автомобілі Audi не стануть наступниками TT, у них не буде назви TT. Електрична революція та психологія водіння, чому Audi створює віртуальні двигуни. Електромобілі стрімко захоплюють світ, і це неминучий процес. Однак, як показує досвід, перехід на електричну тягу – це не тільки технічне, а й психологічне завдання. Ми, водії, десятиліттями звикли до певних відчуттів від водіння, звук мотора, чітке перемикання передач, вібрації – все це формує наше сприйняття автомобіля і створює відчуття контролю. Що відбувається, коли ці знайомі сигнали зникають? Недавня заява Audi про розробку нового спортивного електромобіля, який буде імітувати звук двигуна і перемикання передач, стало для мене справжнім откровенням. Це не просто маркетинговий хід, а усвідомлена спроба адаптувати електромобілі до психології водія. Ідея, на перший погляд, може здатися дивною: навіщо створювати штучні відчуття, якщо у вас є тиша і миттєвий крутний момент електромотора. Але, подумавши глибше, я прийшов до висновку, що це геніальне рішення. Чому важливі штучні відчуття? Я сам багато років провів за кермом автомобілів з механічною коробкою передач. Пам'ятаю, як важливо було відчувати момент, коли потрібно вичавити зчеплення, як слухати гарчання мотора і відчувати, як машина набирає обертів. Це був не просто процес водіння, це був діалог між мною та автомобілем. Коли я перейшов у свій перший електромобіль, я відчув себе трохи загубленим. Відсутність звуку і вібрації створило відчуття відстороненості, немов я просто керую великим, тихим скутером. Саме тому заява Гернота Делнера про віртуальну коробку передач мене так зачепило. Це спроба повернути водіям відчуття контролю і залученості, яке вони звикли відчувати при водінні автомобіля з Д В С. І, судячи зі слів самого Делнера, це працює. На гоночній трасі я швидше на машині з віртуальною коробкою передач. Скевоморфізм в автомобілебудуванні, повернення до коріння. Ідея імітації звуку двигуна і перемикання передач в електромобілях – це яскравий приклад скевоморфізму, тенденції, коли цифрові пристрої зберігають знайомий зовнішній вигляд, відчуття і використання свого реального аналога. Згадайте звук спуску затвора в додатку камери на смартфоні, він не має ніякої практичної мети, але створює відчуття, що ви використовуєте справжню камеру. Те ж саме відбувається і в автомобілебудуванні, штучні звуки і перемикання передач допомагають водіям відчувати себе комфортніше і впевненіше за кермом електромобіля. Мені здається, що цей підхід особливо важливий для тих, хто тільки починає переходити на електромобілі.
Для багатьох з нас автомобіль – це не просто засіб пересування, це частина нашої ідентичності, це символ свободи і пригод. І позбавити нас знайомих відчуттів водіння – це позбавити нас частини цієї ідентичності. Майбутнє електромобілів між реальністю та ілюзією. Звичайно, імітація звуку двигуна і перемикання передач – це не панацея. Вона не вирішить всіх проблем, пов'язаних з переходом на електромобілі. Але вона може допомогти зробити цей перехід більш плавним і комфортним для водіїв. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інноваційних рішень, спрямованих на адаптацію електромобілів до психології водія. Можливо, з'являться системи, які будуть імітувати не тільки звук двигуна і перемикання передач, але й вібрації, запахи і навіть тактильні відчуття. Деякі, безумовно, будуть критикувати подібні рішення, вважаючи їх штучними і оманливими. Але я думаю, що в даному випадку мова йде не про обман, а про створення більш зручного і приємного досвіду водіння. Зрештою, автомобіль – це не тільки технічний засіб, це й емоційний об'єкт. Що далі? Відродження п'ятициліндрового двигуна віртуально. Найбільш інтригуючою частиною заяви Audi стала згадка про можливість віртуального п'ятициліндрового двигуна. Цей двигун був культовим для багатьох автолюбителів, і його звук був справді унікальним. Якщо Audi зможе відтворити цей звук в електромобілі, це буде справжнім проривом. Я уявляю собі, як буду їхати на електромобілі Audi, який звучить як п'ятициліндровий двигун, миттєво набираючи обертів і видаючи вражаючий крутний момент. Це буде ідеальне поєднання сучасних технологій і ностальгії за минулим. Мої рекомендації. Не бійтеся експериментувати, якщо ви тільки починаєте переходити на електромобілі, спробуйте різні моделі та системи, щоб знайти ту, яка вам найбільше підходить. Вивчіть можливості, багато електромобілів пропонують різні налаштування звуку та управління, які дозволяють адаптувати автомобіль до ваших уподобань. Будьте відкриті новому, електромобілі – це не просто заміна автомобіля з Д В С, це абсолютно новий досвід водіння. Насолоджуйтесь ним. Слідкуйте за розвитком технологій, у найближчі роки ми побачимо ще багато цікавих інновацій в області електромобілів. На закінчення хочу сказати, що ідея створення віртуальних двигунів в електромобілях – це не просто маркетинговий хід, а усвідомлена спроба адаптувати нові технології до психології водія. І я впевнений, що ця тенденція буде тільки набирати обертів в майбутньому. Адже автомобіль – це не тільки технічний засіб, це емоційний об'єкт, і ми повинні зробити все можливе, щоб зробити водіння на електромобілі таким же приємним і захоплюючим, як і на автомобілі з Д В С.